Ми маємо сьогодні особливих гостей, тому що це люди, не просто люди, які вибрали колись професію рятувати інших, це люди, які в останню чергу думають про себе, а рік, який минув, двадцять другий рік, і рік, який почався двадцять третій, став справжнім, як кажуть зараз в народі, лютим роком для українських рятувальників. Для тисяч українців вони янголи-охоронці, бо вчасно приходять на допомогу. І сьогодні в нас студії начальник групи рятувальних робіт мобільного рятувального центру швидкого реагування Де Ес Ен Ес України Сергій Ковальчук. Вітаємо вас, пане Сергіє.
Добро, доброго ранку.
І фельдшер групи рятувальних робіт Іван Коваль.
Доброго ранку.
Спасибі. Дякую, що знайшли час, тому що у вас насичений графік зараз. Запоріжжя, Туреччина, та і не знаємо, що вас більше вразило і де, і як, і про це все хочеться поговорити. Але давайте почнемо з Запоріжжя. У нас є невеличкий сюжет, щоб ми згадали все, як би це боляче не було, а потім вже по деталях, по крихтах розібрали. Увага на екран.
Друге березня дві тисячі двадцять третього року. Ніч. Жителів Запоріжжя будить сигнал повітряної тривоги. Хтось за звичкою біжить у бомбосховище, хтось тривогу ігнорує. Поки лунає сирена, Росія починає обстрілювати Запоріжжя. Одна з ракет С триста влучає у п'ятиповерховий житловий будинок. Роботи з порятунку та розбір завалів тривали понад чотири доби. Внаслідок теракту загинуло тринадцять мирних жителів. Серед них восьмимісячна дитина. П'ять людей вважаються зниклими безвісти.
Сергій, Іване, от хочеться зараз, на приклад того, що ми зараз побачили, трошки пірнути вашу професію. Як це відбувається логістично? Ви бачите цю трагедію, ви бачите цей жах. На чому ви концентруєтесь перше? Які ваші дії, які обмеження? От якщо можна, от опишіть на конкретному цьому випадку.
З чого воно починається? Ви приїжджаєте на місце події і...
Е, Це все починається з сигналу збір аварія. Е, Ми, нам йде наказ виїжджати в певну точку, де сталося лихо.
Угу.
А, у нас є певний час, щоб зібрати все необхідне обладнання, особовий склад, речі і вирушити до місця проведення аварійно-рятувальних робіт.
Скільки часу дається на це в середньому?
А,
Ну, все залежить від, від того, де знаходиться. Якщо, скажімо так, надзвичайна ситуація близько від підрозділу постійного базування, де ми постійно базуємося, то екіпаж виїжджає за три хвилини. А якщо далеко, типу, от як Київ і Запоріжжя, то у нас було півгодини на збори. Ми виїхали через півгодини.
І от ви приїжджаєте, можна собі уявити цей весь жах, так? Клуби е, пилу, е, людські крики, стогін, е, вогонь, який горить. З чого починається ця робота? Ви чуєте голоси людей, які під завалами. Як їх починати витягати? З чого починати? Як зробити так, щоб максимально врятувати людей?
Е, Все починається з того, що е, місцеві е, загони, які прибувають першими на місце, вони е, деблокують людей, які е,
Можуть заважати, це такі свідки, так?
ні, не, не, не можу зважати, які залишилися неушкоджені і не е, заблоковані в приміщеннях.
А. А що значить деблокують?
Деблок, деблокація – це е, звіль, вивільнення людей з-під завалу. Це вже деблокація. А ті люди, які залишились неушкоджені, як ми бачили в Дніпрі, як було і в Запоріжжі, тобто людей знімають там з балконів, з поверхів.
Угу.
Тобто ці люди, які можуть вільно пересуватися і мають, скажімо так, невеликі ушкодження, їх знімають в першу чергу. У нас просто є певний час, щоб доїхати, це там шість-сім годин, які ми знаходимося на марші. А потім, коли ми прибуваємо, це вже м, починається наша робота. Нам треба, по-перше, дбати про особисту безпеку, а, і е, нам треба м, зробити безпечним е, місце роботи. Тобто є конструкції, які нависають, які можуть заважати, які можуть травмувати рятувальників.
Угу. Тобто ви намагаєтесь їх прибрати якимось чином, да, щоб обезпечити?
Так, тобто вся, вся робота, е, скажімо так, вся основна робота починається зверху. Тобто потрібно з самої верхньої точки будівлі зрізати все, що нависає, що може прилетіти.
І тільки тоді добиратися туди донизу.
прилетіти. Так. Е, ну, це е, робиться дуже швидко, а потім уже, е, уже рятувальники безпосередньо йдуть і деблокують. Ну, все залежить, ви розумієте, тобто є певний алгоритм.
А от є, давайте по конкретно по Запоріжжю. Ми зараз нагадали по Запоріжжю, от конкретно цей будинок, і ви були там, ви знали, як це все відбувалося.
Угу.
Ви чули крики людей, які були під завалами. Ви знімали зверху ті, е, предмети, е, е, частини будівлі, які нависали, могли травмувати вже вас, ДСНСників. Як це було саме в Запоріжжі?
Зрізали, тобто при, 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 прибули. Опять же, ж, так як я і казав раніше, тобто верх, саме верх. Все, що нависає, все, що може прилетіти, все зрізається, все прибирається. Тобто це може, може, можна просто скидати, можна робити за допомогою крана, е, можна там, ну, різ, багато різних способів. Тобто головне заб- о- обезпечити місце роботи, е, де працює група рятувальників, щоб це було безпечно. Тобто,
Сергій, цинічне питання, але у професіоналів є така та між собою історія. Ви приїжджаєте на місце трагедії і ви на око уявляєте собі, скількох можна врятувати, скількох ні. Ну от приблизно ви бачите, так, оце масштаб такий. Як, як ви це бачите? Просто хочу в голову пірнути.
Е, мабуть, коли ти приїжджаєш на місце, ви розумієте, ну, кожен, кожен раз, да, вони, вони різні дуже.
Кожен раз не схожий один на одного, але тим не менше.
І е, вибух газу побутового в, в багатоповерхівці, він відрізняється від вибуху ракети в тому ж будівлі.
Угу.
А ми е, Під час розбору ми вже бачимо, чи є е, пустоти, в яких можуть е, бути живі люди.
А от ви чуєте конкретно, коли є голоси людей, яких ви чуєте, вони живі.
Е,
Як з ними, з ними навести контакт, щоб вони заспокоїлися?
Якщо, якщо ми чуємо голоси людей, ми встановлюємо контакт, е, ми намагаємося е, встановити, в якому вони, вони стану, стану, чи є хтось поблизу, е, чи, можливо, вони знають якусь інформацію там, про сусідів, чи щось. Це постійна робота, е, е, яка нам допомагає з'ясувати, чи є хтось ще в домі, чи може інформацію якось підтвердити
Да.
Mm.
по тим людям, які могли перебувати там в гостях, там ще щось.
То слухати на триста шістдесят людям, які опинилися в такій ситуації, і чути голоси.
Так, звичайно. І це, і ще це комунікація з людиною, яка знаходиться в стресовій ситуації, тобто людиною, яка завалена, яка не може рухатись, яка думає, що все, вже мені капець.
Ага.
От, і вона чує, вона спілкується з рятувальником, і їй стає, ну, трошки, трошечки краще.
Да, вона вже знає, що прийшла допомога, і вже психологічно для неї це розрада, що її скоро врятують.
Да. Так, і ти кажеш, що трошки, трошки, треба трошки почекати, ми зараз тебе обов'язково викопаємо, трошки, трошки почекай.
А що ви відчуваєте, коли приходить той момент, коли ви викопали, коли ви берете цю людину на руки, коли ви її можете обійняти, потримати за руку? Що ви як люди відчуваєте, крім того, як професіонали?
Ну, ми підняли, обійняли і бистренько передали медикам.
Да.
Ага.
Бистренько, дуже-дуже
І далі пішли.
І далі
швидко потрібно передати,
І далі.
пішли, да.
тому що, е, ви розумієте, завал – це е, с- е, людина знаходиться в стиснутому стані. Тобто це м, с- так, синдром стр- тривалого стиснення, і, і людину, як, як тільки ви деблокували людину, її дуже швидко і якнайшвидшим чи- е, образом потрібно передати мі- медикам, тому що е, ну, вони краще знають, у них спеціальна освіта є для того, щоб вони знають, що з ними робити далі, з цими людьми.
Синдром тривалого стиснення може бути.
Рідні, друзі, як їм себе вести? Тому що часто вони прибігають, влаштовують істерику, і це, це заважати.
Можуть заважати.
Якась логістика є, яка має бути.
Вони заважають, але е, ну, в нашій країні у нас є кордон, виставляється поліція, і вони не пускають родичів, які...
Так. Так, це, ну, це, це робота поліції, так, це, це, це ми цим не займаємося.
Да. З родичами працюють психологи Д С Н С, вони надають їм психологи прямо на
Прямо там на місці.
Так, завжди виїжджають, психологи завжди виїжджають.
місці. Вони надають допомогу, да, вони надають і психологічну допомогу, і е, ну, нам легше працювати, е, коли ми не чуємо родичів, бо це, ну, це
Виїжджають.
Абсолютно.
дуже психологічно, да, тисне на тебе.
Психологічно тисне. Угу.
У нас в гостях ДСНСники Сергій Ковальчук, Іван Коваль, які були і на розбору завалів у Запоріжжі, а також були і в Туреччині. І за хвилину ми саме про Туреччину і поговоримо.
Угу.
Невеличку дирочку, засовуєш туди камеру, дивишся, потрібно тобі.
Угу.
Бачите, ми продовжуємо безперервну розмову.
Купа технологій всього.
Це цікаво. У нас сьогодні в гостях е, рятівники. Е, це начальник групи рятівних робіт мобільного рятувального центру швидкого реагування Де Ес Ен Ес України Сергій Ковальчук і фельдшер групи рятувальних робіт Іван Коваль. Е, ми анонсували, що ми поговоримо далі про Туреччину, в якій ви були, де допомагали рятувати людей.
Зараз вже відомо офіційно про сорок шість тисяч сто чотири загиблих. Це офіційна інформація від президента Реджепа Ердогана. І це лихо здригнуло взагалі весь світ. Навіть на якийсь час забули про війну в Україні, вона відійшла з перших шпальт, тому що за кілька хвилин миттєвостей гине там десятки тисяч людей. І місто стає схожим на, вибачте, цю алюзію проводили багато часто, на Маріуполь, на Алеппо. Так?
М, Да.
Ви вперше стикалися з таким масштабом трагедії? Ви, як рятівники з України,
З, з землетрусом так. З землетрусом вперше.
З, ну, з такими масштабами, да, і з таким людським горем масштабним.
І такі масштаби дуже, дуже великі, дуже, дуже велика, велика кількість загиблих. Тобто, ну, практично в кожному будинку є загиблі.
Яка специфіка роботи там? Тому що ж поштовхи тривають досі, постійно, вони ж не припиняються.
і ви відчували так само ті поштовхи?
Так.
Так, ми відчували поштовхи. Ну, основне, це ж, опять я, може, повторюсь, але це, ну, не те, що я, це дуже важливо. Тобто це особиста безпека рятувальників. Тобто, от, з одного боку, нам потрібно
Швидко.
швидко зайти в будівлю і працювати там, а з другого боку, нам потрібно дбати за власну безпеку, тому що е, якщо буде повторний поштовх, будинок складеться і ляже група рятувальників, ще яка там працює.
Угу.
Це не дуже професійно просто.
Це не дуже професійно.
Угу. Ну, логічно. І як ви це робите? От поясніть, враховуючи там, що ви знаєте, що будь-якої миті можуть бути поштовхи. Тобто ви знову зверху, так?
Так,
Як це?
Е,
так, зверху.
А.
ну,
Ну, це все залежить від конкретної будівлі. Я не можу вам сказати, що ми працюємо тільки зверху або тільки знизу. Тобто ти приходиш на конкретну будівлю і ти вже потім бачиш, як тобі потрібно, чи збоку тобі потрібно зайти, чи тобі зверху потрібно зайти, чи через підвал.
чи через підвал.
Тобто, якщо ми не можемо зайти зверху, ми заходимо знизу. Якщо ми не можемо зайти зліва, то ми заходимо справа.
А ви тримали контакт там з сейсмологами, які могли прогнозувати, що через якийсь час знову можуть бути повторні поштовхи? Чи в даному моменті вони вже нічого не могли прогнозувати, тільки покладалися на те, не знаю, на удачу і, і на саму природу?
Ну, спрогнозувати землетрус взагалі майже неможливо. Е, тому ми е, виконували нашу роботу, е, маючи в голові, що може бути повторний е, землетрус. То ми, то ми е, намагалися е, себе якось е, обезпечити в плані проникнення в будівлю. І якщо будівля була досить нестабільна, ми без важкої техніки, ми в, якщо там нема, е, скажімо так, е, підтвердженого живого, ми туди не заходимо.
Всередину не. Ви відчували на собі поштовхи? Як вони відчувалися?
Так, ну воно тут, ну як, трусить, ідеш одно.
Ну як? Ну от трусить.
Трусить.
Одне діло трусить, коли ти ніби почуваєш, що тебе там ноги підкошуються, а інше діло, коли ти відчуваєш реальний...
Так, ти відчуваєш, що так, що, що земля дрижить під ногами.
Е, ти відчуваєш рух землі. Це, це відчуття, мабуть, сплутати з чимось важко, і ти відчуваєш прям, як земля стає під тобою трошки м'яка. От, от Так от якось.
Це було під час роботи, чи це було вночі, коли ви відпочивали? Як це було?
Е, під час роботи маленькі землетруси ти не відчуваєш. Тобто там три-чотири бали, мабуть, е, ну,
Ні, п'ять. Відчуваю,
П'ять і ви не
п'ять вже відчувається.
п'ять балів. От по- поки ми працювали, там було, я точно не можу вам сказати, але більше п'яти балів. Там щось, по-моєму, п'ять, п'ять і три чи п'ять і
п'ять і три чи п'ять і два?
Слухайте, просто щоб глядачам, просто щоб вони зрозуміли, оті фатальні поштовхи були сім і
два. Так, так,
сім і вісім.
сім і вісім, а те п'ять.
а це, а то п'ять.
Тобто це великий поштовх.
Ну, ну, опять же, я ж вам кажу, що це від, ну, то, що по, по приложенню, то, що показувало приложення на телефоні.
Mm. Слухайте, а от е, е, у вас же був мовний бар'єр, от я просто постійно про це думаю. Це ж провінція Туреччини, там не всі навіть англійською розмовляють, так розумію.
Ну, так.
Як ви контакт цей намагалися знайти, налагодити?
Е, дивіться, там була група волонтерів, е, які приїхали з різних е, провінцій Турції, які раз, навіть з різних країн світу, да, тобто турки, які е, е, мали згоду з, е,
Навіть з різних країн світу. О.
Перекладати?
Так.
перекладати і мали можливість приїхати в країну, щоб допомагати, вони
То вони з вами там фактично в завалах були?
Так, вони, вони з нами, ну, в завал вони не ходили, а вони з нами були, вони мешкали з нами в таборі, е, і вони, да, вели комунікацію з місцевими.
з нами були, вони вели комунікацію з місцевими, е,
Вони, скажімо так, вони знаходилися в безпечній зоні біля будівлі, біля якої ми працювали.
Але допомагала вам знайти комунікацію з тими людьми, які під завалами?
Е, так, ну ви розумієте, дивіться, що група, яка виїжджає на пошуку, на аварійно-рятувальні роботи, їм дається тільки сектор. От дається сектор, наприклад, там, ну, хай буде,
Угу.
ну, частина міста,
десять квадратних метрів.
да, частина, е, ні, три, три, да, десять квадратних кілометрів дається
кілометри.
Ага.
сектор. От, і група вже визначає, де, яка приїжджає, веде комунікацію з місцевим населенням, тобто зразу через перекладача шукається хтось, якийсь там дядько, який біля цього будинку сидить.
Ага, зрозуміло.
От, ти в нього питаєш, тут потрібно працювати чи не потрібно працювати, скільки людей може бути під завалами, е, голоси.
Ну, скільки людей може бути в завалі? Чи чутні були голоси там вчора, сьогодні?
Це такий провідник-перекладач, по суті.
А,
Слухайте, я пам'ятаю дуже світлину, яка вразила абсолютно, ну, мене особисто, думаю, там світ так само.
Так, от.
Е, це Сирія. Е, один чолов'яга передає маленького, маленьку дитину, от вона фактично немовля, і передає її просто далі, отак через руки, в руки, в руки, її врятували фактично.
Новонароджений. Знаєте, мені, я от завжди, коли думаю про рятувальників, про е, людей, які розбирають автокатастрофи, так, коли, коли треба автогеном вирізати автомобілі, витягати людей, коли треба рятувати людей в Запоріжжі, в Туреччині.
Mm.
Як ви потім е, приходите до тями, коли закінчується оцей безкінечний робочий день і є кілька годин для того, щоб відпочити, і треба все якось від, від себе трошки відсунути для того, щоб зосередитись, ну, принаймні примус, примусити себе е, спати. Як ви, як ви м, приходите до тями? Якщо коротко, бо в нас вже зовсім часу.
а, якщо коротко, то ми не втрачаємо тями, щоб туди повертатися. <laughs> От, просто в цю професію йдуть люди, які вже психологічно себе
Щоб не повертати.
І морально загартовані.
підготували і морально загартовані.
Так.
Да. Тому якихось рецептів Як вийти з цього стану, нема, просто ми пропускаємо через себе, але вони, воно в нас не лишається.
Сергій Ковальчук, Іван Коваль у нас були в гостях.
Ти або тої психіки, або не тої психіки. Да.
Дякуємо вам, джентльмени.
Спасибі, спасибі величезне вам.
Дякуємо за вашу роботу.
Спасибі.